Друзі, сьогодні я вам показую отакий клейовий пістолет. Ви його можете використовувати, ну, він потужність, от його 20 Вт. Там розписано 110-240 вольт, 50-60 Гц, тому подібне. Використовувати ви цей девайс можете, ну, для будь-чого. В основному він підходить вам для склеювання. Принцип роботи дуже простий. От цю штучку ви вставляєте в розетку, тоді оцей нажимаєте включач. Є тут маленький такий індикатор, він засвітиться. Нажимаєте гачечок, вставляєте стерженьок, він вставляється звідси, з цієї сторони. От, вставляється стерженьок такий клеєвий. І коли нагрівається, ви нажимаєте на гачок, і звідси виходить вам клей. Дуже якісна штучка. Дуже ви не пошкодуєте, якщо купите. По-перше, його ціна дуже маленька, а по-друге, ви ним дуже швидко можете щось підклеїти. Всяке буває, щось відпало, щось відлетіло, вам треба його швидко поставити на клей. Клей, супер клей і все остальне, це треба шукати. Ви взяли пістолет, ви вставили в розетку, 5 хвилин і у вас, коротше, вже все добре. Так що, друзі, не стісняємося. Заходимо в магазин і купляємо собі отакий маленький девайсик. Зато він вам дуже знадобиться. Дякую за увагу, панове. Підписуємося, ставимо лайки. Можливо, у когось якісь є поради. Пишемо коментарі, буду дуже радий. Дякую, панове.